Це Донбас. Індустріальний регіон, розташований на сході України. До війни він здебільшого асоціювався з шахтами, робітничим класом та ностальгією за радянськими часами.
Ми зараз знаходимося в Лисичій Балці. Це місце, яке дало назву місту Лисичанську. Ось воно вугілля, як то кажуть, чорне золото.
Я в Дружковці живу з п'ятдесят четвертого року, а французи і бельгійці аж у дев'ятнадцятому столітті це все будували.
Вони принесли і гроші, і передові технології.
Перші лікарні та парки в Маріуполі будували американці. Перші кінематографи, коли їх ще не було, наприклад, в Києві, відкривали бельгійці. Німці заснували близько ста поселень, які радянська влада перетворила на зразкові селища із великими підприємствами.
Родился одиннадцатого июня тысяча девятьсот сорок восьмого года. Нью-Йоркский поссовет.
Поселок Нью-Йорк. Ты что меня позоришь?
Но мне очки тогда надо, я не вижу.
Коли повністю стерти пам'ять про іноземців було неможливо, радянські історики зосереджувалися лише на негативних явищах.
Це було певною політикою, політикою забування.
Вот это меня больше всего поражало, что на кладбище ходят козы.
В Донецкой области есть еще один сохранившаяся паровая мельница, это тоже меннонитская находится.
Це Донбас.